А скажіть, будь ласка, чи може хтось хоче ще виступити? Так, звісно. Тоді, будь ласка, так. Тоді, будь ласка, для протоколу ім'я, прізвище та...
Так, Юлія, Юлія Щукіна, кандидат мистецтвознавства, завідувачка кафедрою театрознавства Університету мистецтв імені Котляревського. Ну, ми не проводили в нас на кафедрі, <laughs> сьогодні мені соромно це визнати, не проводили на факультеті на театральному обговорення стосовно цієї пропозиції, хоча ми її всередині колективу сприйняли однозначно. Я сьогодні хотіла декілька хвилин присвятити тій темі, яку, можливо, ніхто не буде сьогодні висвітлювати, бо як театрознавиця саме цим цікавлюся в першу чергу. Квітка Основ'яненка – це, от, якщо зараз його ім'я з'явиться в назві театру, то мені здається, що це буде дійсно відновлення історичної справедливості. І до всього того, що вже було сказано вище, я хочу підкреслити, і погоджуся тут з Олегом Анатолійовичем, що в нас в Україні, коли створювалася мережа державних театрів радянських, то, ну, такий зашкал відбувся з кількістю театрів імені Шевченка, зокрема. Ну, от індивідуальні обличчя є в назвах, скажімо, Житомирський театр імені Кочерги, теж зрозуміло, чому він носить ім'я саме цього драматурга. Корифеї наші були теж патронами театрів, там Заньковецька, Садовський, да, Вінницький театр, Львівський театр, відповідно, і так далі. А, і от Квітка Основ'яненка, він якось не залишився в історії, в назвах театрів, при тому, що це та постать, яка, за моїм переконанням, об'єднує Україну. І сьогодні, коли ми говоримо про єдину Україну, єдину культуру українську, ми маємо пам'ятати, з чого починалася історія театру в західноукраїнському регіоні. А починалася вона з того, звісно, коли закінчився період шкільної драми, такий світський театр почався саме з Котляревського і з Квітки Основ'яненка. тисяча вісімсот сорок восьмий рік, Коломия. І ми бачимо, що Іван Озаркевич, творець цього театру, він бере п'єсу «Сватання на Гончарівці» і ставить її як «Сватання або жених навіжений». І головний герой там Стефан <laughs> замість нашого Стецька. Фактично це якби йде така переліцовка цієї п'єси «Квітки». І ідея створення професійного театру українського в Галичині, вона бере свій відлік звідти, з цієї дати. І у Львові через багато років, в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, вдається реалізувати таку ідею. І це стає перший наш професійний український театр в обох частинах України, на Дніпрянський і Галицький. І перша вистава, яка здійснюється на сцені театру Руської бесіди у Львові, це вистава за Марусею Квітки Основ'яненка.
Е, Тому ми маємо віддати сьогодні собі належне, що Квітка Основ'яненка в дев'ятнадцятому столітті, навіть після своєї смерті, дуже багато зробив для того, щоб об'єднати ці дві частини України. І е, праві ті, хто кажуть, що е, в нас е, твори Квітки йдуть скрізь, вони йдуть на сцені Одеського театру, вони йдуть сьогодні в славетному українському Івано-Франківському театрі Держипільського постановка «Сватання на Гончарівці». Тому це достатньо так дивно, що той, хто народився і все життя прожив в Харкові, написав тут свої твори, будучи представлений так активно в історії театру України в цілому, ніде не відзначений в Харкові. Тому я думаю, що, беручи до уваги те, що в наших харківських театрах твори Квітки Основ'яненка відіграли значну роль, ми можемо згадати цей рекорд, книгу рекорду, рекордів Гіннеса з постановкою Василя Василька, здійсненої в тисяча дев'ятсот сорок другому році в театрі Шевченка під час евакуації. Вистава пройшла вісімдесят років на сцені нашого Харківського театру. І поклала край її життю, я так розумію, тільки повномасштабна війна зараз. А, і «Сватання на Гончарівці» в репертуарі Харківського академічного театру музичної комедії було тричі в репертуарі, і вистава наразі теж є. А, тому Квітка – це та постать, яка мусить бути представлена і визнана на рівні такої постаті, яка є шанованою, є в пантеоні Харківського театру. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пані Юлія.